Претерпівий за нас страсті Ісуса Христа, Сину Божий, помилуй нас.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, ось і наближаємося ми до завершення Святої Чотиридесятниці, першої найбільшої частини Великого посту. Вже з наступної суботи ми війдемо у час співпереживання Христових страждань, у Страсний тиждень. І ніби на межі цих двох відтинків Великого посту, на межі між нашим спомином про сорок днів посту Христового в пустелі і важкою, виснажливою, кривавою дорогою Христа на Голгофу, постає перед нами приклад скромного християнського подвигу, преподобна Марія Єгипетська. Коли ми чуємо у сьогоднішньому євангельському читанні «Віра твоя спасла тебе», то ці слова в нашій свідомості і за логікою церковного уставу адресуються саме їй, їй, великій грішниці, блудниці, яка не думала ні про що, крім життєві розваги, і в той же час вона дістала спасіння, як відплату за свої важкі монаші подвиги, які прийняла на себе, коли раптом відкрила з Божої ласки всю фатальність обраного нею способу життя, відкрила, наскільки безнадійним виглядає її життєва перспектива. І вона зуміла змінити радикально своє життя, зуміла мужньо стати на дорогу спасіння і йшла нею до кінця, щоб, прийнявши святі тайни вже перед самою смертю, відійти в мирі до Господа. І на тлі цього скромного і мужнього життєвого подвигу ми бачимо раптом, як несподівано постають перед нами двоє найближчих до Христа апостолів – Яків та Іван. На відміну від блудниці, яка обмивала ноги Спасителеві у сьогоднішньому євангельському читанні, на відміну від преподобної Марії Єгипетської, вони були біля Христа від початку його служіння. Напевно, вони прийшли до Христа із числа учнів Йоанна, і Йоанн Предтеча, його проповідь покаяння покликали їх у пустелю. А потім вони були із Христом від початку і до кінця. Вони належали до числа найближчих учнів. Вони були там, де здійснювалися найважливіші миті Христового сповіщення. І на горі Переображення, і в страшній миті молитви за чашу у Гетсиманському саді. І раптом саме вони виявляють себе такими земними, людськими у своїх уявах про майбутнє. Вони уявляють і Небесне Царство як подібне до земного за своїм устроєм, і хочуть і там зайняти привілейоване становище. Вони відчули своє місце біля Христа як наближених учнів теж як привілей, і хотіли б зберегти його і в майбутньому Небесному Царстві. Напевно, це не остання помилка у їхньому житті. Вони люди. Вони, як люди, падають, але вони уміють підвестися, бо звертаються не до когось іншого, а до самого Христа. І Він дуже суворо, як справжній люблячий учитель, вказує їм на хибність їхніх уявлень про майбутнє. Не для того прийшов Христос, щоб здійнятися над усіма і здійняти своїх учнів, а щоб усім послужити. Ці слова є дуже важливими для розуміння місії Христової Церкви. І саме тоді, коли вона осягала значення цих слів, і місія ця ставала конструктивною і спасительною. Коли церква йшла на мучеництво, у катакомби, коли вона страждала разом із своїм народом. Саме тоді вона була найсильнішою, наймогутнішою і обдаровувала людство тисячами своїх святих, які із неба, ніби зорі, осявають нам нашу життєву путь. І в той же час, саме тоді, коли, ідучи за спокусами цього світу, церковні ієрархи ставали на шлях входження у владу, співпраці з нею, коли церква, як було це в середні віки, вивищувалася, стаючи земною силою, багатою, впливовою, саме тоді вона губила надбання, якими обдарував її Христос. Саме тоді вона послаблювалася духовно. І цей досвід історії нам треба пам'ятати, коли ми думаємо про майбутнє церкви, про її місце в сучасному світі, в сучасному суспільстві. Нам, як церкві, хотілося б бути впливовими, заможними, щоб ми не думали, звідки взяти гроші на ремонт храма і на утримання його, щоб ми могли не залежати від волі політиків і чиновників, які намагаються втручатися в життя церкви, а самі оперувати ними. Але це є одна із тих спокус, які даються нам, щоб випробувати нас. Випробувати так, як випробовувалися в дорозі до Єрусалиму Яків та Іван. Не для того церква тут є, щоб керувати, а для того, щоб служити. Служити молитвою, служити своїми добрими справами, справами милосердя, так як служать зараз практично в кожній нашій парафії люди, коли допомагають нашому війську, яке перебуває на рубежі боротьби із тими силами зла, які намагаються поневолити Ukraine і відкинути нас у деспотичне, тоталітарне минуле. Молимося, отже, у ці дні, щоб Господь допоміг нам увійти у сувору радість співпереживання Його страждань, звільненими від цих кар'єристичних міркувань і мрій, щоб ми змогли відчути свою місію як слуг цього світу, таких мудрих, досвідчених і далекоглядних слуг, які вміють коректно допомагати знайти правильну дорогу, підтримати, коли важко, і не претендують на те, щоб сидіти праворуч і ліворуч правителів цього світу у їхніх резиденціях. Молимося за те, щоб місія ця церкви була оздоровчою силою для всього сучасного суспільства, і щоб ті амбіції та гординя, яка стала джерелом гріха в усьому створеному Богом всесвіті, вона подолана була сучасною людиною, щоб ілюзія всемогутності не штовхала людину до самогубчих технологічних експериментів. Молимося, щоб кожен із нас зумів набути той дар скромного служіння світові, який заповів Христос своїм апостолам, а через них і нам з вами. Амінь. Слава Ісусу Христу!